Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні мова піде про ось цю красуню Trichocentrum tigrinum. Пані Марина мене попросила, щоб я ну, розповіла, як я за ним доглядаю, як він мене зростає, і тому вирішила, трошки підождала, поки ще більше квіточок розкриється, щоб він був такий гарненький. Вона, орхідейка, була гарненька. Це прям моя розкрасочка. Хто вже давно знаєте, я полюбляю все, що трошки на жирафчика похоже. Таке жовто-помаранчеве з такими розводами, вкраплинками. Ось така шикарна губа. Тут три квітоносика. Ось так. Цей самий коротенький і ось такий гарненький. Ще раз покажу, як він називається. Роздивимося, в чому він зростає. Ось так, щас. Давайте подивимося. Зростає він в тому ж субстраті, що я його купувала в теплиці. Ви бачите, тут багато камінців і така середньої фракції кора. Це їхнє любиме, вони вже майже всіх-всіх, всі-всі свої орхідейки ось так їх садовлять. І фаленопсиси, і е, інші е, е, види орхідей, у них один єдиний субстрат. Е, то, е, получається, вже йому два роки, чуть більше. Я його купувала е, в кінці дві тисячі двадцять другого року в теплиці. Він, е, були молоденькі бульбочки, і е, з одної з бульбочок, ну я щас її, мабуть, не знайду, він мені дав один квітоносик, я так зраділа. І поставила я його під лампу в моїй кімнаті, ну, де в мене шиття, я, я її називаю робо-, моя робоча кімната. І там температура в середньому була, е, на зиму вже йшло діло, температура була десь, е, е, днем була десь до шістнадцяти градусів, вона не дуже там, так як я не, не часто там буваю, ну, прохолодна така шістнадцять, а вночі може десь там чотирнадцять-тринадцять градусів. І він так, е, в принципі, гнав, гнав квітоносик і, ну, засушив. Засушив. Я почала дивитися, і все ж таки це орхідейка е, теплого е, якби, зростання. Тому я її перенесла е, в дім, поставила під лампу. Ще тоді, <coughs> вибачте, орходаріума не було, але куточок був з, з лампою, він там зростав. То, в принципі, він дав мені, навірно, штук три чи чотири нових зрости, але нічого там цікавого не було з них. Е, влітку я його винесла на вулицю. Він в мене стояв, ну, поливався зі шлангу, трошки я його удобряла. Е, удобряла, в принципі, я його тільки декілька разів для зростання, тому що в один момент, ну, зараз вони гарні, ну, якось от е, предостанні, ось ця бульба, ось ця, ось ця і ось ця, якось вони не дуже зростали, якось, знаєте, як стояли на місці. Тому я в дві тисячі двадцять третьому році е, їх підливала більше для, <coughs> вибачте, іменно для е, зростання двадцять двадцять двадцять. У мене такі є добрива. Е, дуже її, е, е, як, вона, в принципі, може просохнути, але вона таки полюбляє бути трошки вологою, єлі-єлі, щоб тільки е, натяк був на, е, уже на е, ну, просуху, то, то її треба поливати. І їй дуже-дуже треба багато сонця, дуже багато світла. От вона стояла навіть не в тіньку, в неї все время попадало на неї сонце, вона не загорала ніде нічого, тільки ось такі більш крапуваті ці листочки получилися. І е, по осені я вже знала, що вона прохолоди не е, полюбляє дуже швидко. Її на початку серпня, вересня, вибачте, я її зразу занесла і поставила під лампу, прям під лампу, під лампу е, велику. І там у мене температура завжди під цією лампою е, е, вночі десь вісімнадцять, а днем десь максимум до двадцяти трьох. І вологкість. Тому в неї, ось бачите, вона дуже дала багато ось таких е, воздушних корінців, іменно із-за вологкості. Вона зараз стоїть над орхідаріумом, і я її поливаю дуже-дуже рідко, тому що вологость дуже велика. Поливаю її раз в десять днів проливом, і все. І е, вона в мене стоїть. І от перед Новим роком я побачила манюнькі-манюнькі такі два квітоносики.
Ой, я зраділа, поставила прямо під добру-добру лампу. І, е, а ось цей квітоносик я вже аж потім замітила, е, коли вже були такі бубочки, м, десь е, як отакі були. І е, зростав дуже повільно, о, ну дуже повільно. Я декілька разів е, махала на нього рукою, думаю, та ні, нічого, нічого, нічого там не, не получиться. Е, ну, дуже повільно він зро-, вони, е, вона зрощувала м, е, квітоноси. Я, як вам сказати, раз пролила для квітіння, тому що вже якби і думала, нічого не буде, думаю, ну, м, панток пропав. Сказати, чи воно помогло чи ні, не знаю. От для, для, ем, для зросту якось вони потім, е, ну, тронулись добре. Це, щоб ви розуміли, все ж таки орхідея дуже повільного зростання, ну як у мене, от вона вже д-, два роки. І от я їздила, е, в теплицю, я дивилася ті екземпляри, які залишилися, то, в принципі, сказати, що вони за два роки дуже, е, виросли, ні. Це, е, орхідейка, яка не, не дуже швидко зростає. Е, головне для неї, щоб була видержка, щоб не спішити. Е, і от потихеньку, потихеньку вона мені, е, доростила і нарешті заквітла. Це перше домашнє квітіння. Е, висновок такий. Е, е, вологкість повітря. В принципі, навіть не к-, е, коренева вологкість, а іменно повітря. Е, на, на, ну, хоча б шістдесят відсотків вологкості. Е, потім, е, вона не боїться сонця, ну прямо на прямому, прямому сонці не була вона, ну, е, якби дуже багато світла їй надо. І, е, якщо не можете дати самого, е, со-, ну, як <laughs> освітлення сонячного, то під добру гарну лампу. І, е, вона, якщо спускається нижче шістнадцяти градусів, то їй це не подобається. Це, е, орхідея десь, е, ну я ж вам кажу, такої середньої, е, м, теплоти, десь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів, і вологкість десь мінімум шістдесят, і вона буде у вас зростати з задоволенням. Е, підживлювати, ну я ж вам кажу, е, я не дуже експериментувала. Я за все время, за два роки, мабуть, те, оце два-три рази я її підживила. Двічі, ну може тричі за сезон для зросту і один раз для квітіння. І ось таку я маю результат. Надіюсь, що я відповіла на питання. Ну, в, в принципі, В принципі, вона невибаглива, якщо зро-, е, як уже зрозумів, е, чого вона хоче. <laughs> Ну, гла-, головне зрозуміти. І, е, я ж вам кажу, це орхідея, в принципі, е, дуже повільного зростання. Е, вона, е, повинна, ну, все в неї. І зростить вона псевдобульби більше п-, е, півроку, і таке враження, що вона стоїть на місці, потім, ну, якось вона ривками, так? І по-, по-, дума-дума, потім трошки виросла. Е, о, знову подумала, подумала, ну ладно, буду зрощувати квітоноси, куди ж вас діти? Ну і ось, ось такий результат. Але результат він того має. Я її показувала в квітіні квітня місяця, вона тільки розпускалася, і от я казала, що запаху не почула. Зараз от я її виносила, і зараз на вулиці, хоч і у нас пасмурно, але в неї є запах, ще не дуже виражений. От хтось сказав, що вона пахне конваліями. Я б не сказала стопроцентні конвалії, але щось таке от, е, дуже, е, наближений. Е, в неї парфюм д-, так до конвалій. Ну, я б сказала, е, більше, як ви, ми прогулюємося по лісі, і от, е, є там конвалії, де є, ну, от суміш оцього свіжості, лісу і конвалії, ось так вона квітне. Може, якщо буде сонце, <coughs> я надіюсь, вибачте, не проходить в мене кашель, я надіюсь, що все ж таки, все ж таки сонце нас колись порадує. Ну, обіцяють на, на тому тижні, так що будемо ждати. То, е, якщо, е, поки що не можу сказати, скільки, е, вона держить квіточки. Е, от уже перша квіточка розкрилась десять, е, днів по тому, і якщо придивитись, ось тут я не знаю, чи вона вже буде відквітати, бачите, така, ну, більш, е, е, така коричнювата вже лінійка є. На цих немає, що тільки пов-, відкривалися. Або, може, просто чим більше вона квітне, не знаю. Ну, поки що от перша квіточка десять, е, днів уже квітне. Е, це забула вам сказати. <clears throat> То дуже приємний запах, і я надіюсь, коли сонечко буде, може він буде більш вираженіший, тому що от іменно зараз я тільки як, е, занурю носа в саму квіточку, тоді я його чую. Але запах є дуже приємний, дуже чарівний. Так що ось такий трихоглос, о, трихо, ой, <clears throat> Trichocentrum, трихоглосум, трихо, е, <laughs> в мене всі трихоглосуми є, і Trichocentrum tigrinum.
Ось таке перше домашнє квітіння. Надіюсь, надіюсь, тепер все ми вже домовились, і більше вона капризничати не буде. Хочу, як вона відквітне, її все ж таки пересадити, ну, перевалкою, тому що вона завалюється. Якщо я її не поставлю такий е, е, важкий горшочок, то вона прям, ну, завалюється. Вона двічі вже завалюється, слава Богу, що вона там стоїть, ну, якби на полочці є прогавинки, що вона собі нічого не переламала. Але ж яка чарівна гарна квітка, дивіться. Дивіться, який контраст між таким е, малиновими губою і ось такими шикарними <laughs> е, пелюстками жовто-помаранчевими. Ну, красуня, красуня. Так що, надіюсь, я відповіла на ваші питання, пані Марино, і ще, може, кому пригодиться. Так що, якщо, ем, в принципі, я так думаю, якщо ви будете купувати, вона буде дуже підлітком. І я навіть не можу сказати, в неї, як я зрозуміла, треба, щоб десь мінімум п'ятнадцять сантиметрів були листочки, і в неї дуже маленька псевдобульбочка. Дуже маленька, її майже не видно, але вона є тут, псевдобульбочка. І, е, а, і ще забула, зрощує вона із наполовину визрівшихся е, е, бульбочок, вона дає квітоносики. І потім, поки зростають квітоносики, <clears throat> поки е, потихеньку вона доганяє свій, свої псевдобульби. Ось така красуня, ось така цікава орхідейка, яка дуже мене порадувала і, надіюсь, вас також. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!